Грози, град та дощі. На цих вихідних погода в Україні буде нестійкою, з коливаннями температури та атмосферного тиску. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, сімнадцятого травня, дощі накриють всю територію України та буде панувати похмура погода майже без прояснень протягом всього дня. Вітер очікується сильний, шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже холодно буде у західних областях, там вдень всього від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. У центральних та північних областях трішки тепліше від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На решті території буде тепло від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. Вночі холодно буде у західній частині країни до плюс чотирьох плюс шести градусів. На всій решті території країни вночі буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, вісімнадцятого травня, дощі місцями сильні йтимуть по всій території країни. Також цього дня очікується хмарна погода протягом всього дня. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодно буде у західних регіонах від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів в день. На решті території буде тепліше від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла, а у південно-східних областях ще тепліше від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. Вночі повітря по всій країні буде прогріватися до плюс шести плюс одинадцяти градусів тепла. У понеділок, дев'ятнадцятого травня, опади будуть на всій території країни, а у східних та південних областях очікуються грози. Також по всій країні буде похмуро. Вітер буде поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях всього від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. На всій решті території країни вдень до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів тепла. Вночі вже очікується від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!